Всім привіт! З вами Relaxx, і сьогодні ми поговоримо про обов'язкові умови для отримання дропу в проєкті ONCHAIN. Як ви знаєте, фаза майнінга вже завершилась, і тому нам потрібно обов'язково зараз прив'язати, підключити наш гаманець для того, щоб отримати дроп. Але перед початком відео обов'язково підпишіться на цей YouTube канал, тим самим ви підтримаєте україномовний контент на YouTube. Також, якби ти вже був підписаний на мій телеграм-канал, ти вже б знав всі ці умови і давно їх виконав. Але перед початком обов'язково підписуйтеся. В своєму телеграм-каналі я викладаю дропи, аірдропи, клікери, майнери, проекти без вкладень та дуже-дуже багато різних проєктів. Я думаю, тобі дуже сильно сподобається. Посилання на телеграм-канал буде в описі під цим відео. Насамперед, що нам потрібно для того, щоб отримати дроп від проекту ONCHAIN? Це біржа OKX, посилання на неї обов'язково буде в описі. Реєструйтесь, верифікуйтесь та обов'язково внесіть туди хоча б 2, 3, 5 доларів для того, щоб ваша біржа була активована. Тому що я знаю дуже багато причин, коли з різних проєктів не надходив дроп через те, що у вас не було мінімум однієї якоїсь транзакції на вашій біржі чи гаманці. Далі що нам потрібно? Нам потрібний будь-який гаманець, це Trust Wallet, MetaMask, будь-що з цього. Після цього ми повинні зайти на біржу OKX. Давайте ми на неї і перейдемо. Так, ми перейшли на біржу OKX. Насамперед нам потрібна Web3. Ми переходимо ось сюди. Як бачите, нам пише «Добро пожаловать». Як бачите, я також сюди закинув пару доларів для того, щоб воно у нас було активоване, можна так нам сказати. Після цього, як ми зайшли на наш аккаунт, нам потрібно нажати всі сети, як ви можете побачити, і після цього ввести ONCHAIN. Давайте ми введемо ONCHAIN Mainnet. Як ви бачите, ми її ввели. І після цього ми підключаємо наш гаманець. Так само ви можете тут побачити токен, який виріс на 20% за останніх декілька днів. Насамперед, після цього, як ви це зробили, вам потрібно підключити гаманець. Гаманець підключається дуже легко, вам потрібно зайти в ONCHAIN, після цього нажати Connect. Також вас перекине на біржу, ви нажмете тут Connect і підтвердите.
саме ваше підключення. І після цього заходимо в проект ONCHAIN. І у вас має ось такий надпис бути, що Your Wallet, що твій гаманець зареєстрований для дропу. Все добре. Як бачите, в нас осталось до кінця реєстрації 2 дні і 7 годин. Тобто було сьогодні 7 годин, але, як ви бачите, нам трошки збільшили час для того, щоб всі встигли приєднати ваші гаманці. Тобто на 2 дні, 18 число, 18 червня, очікуємо роздачу дропа. Я надіюсь, нам вже більше не перенесуть, тому що, як ви можете знати, а можете і не знати, дроп мав бути в перших днях червня, перенесли на 15 червня, як бачите, зараз 15 червня перенесли вже аж на 18. Точніше сказали, що з 15 на 16 і знову переносять. Ну, не знаю, що з цього загалом вийде. У мене є натапано 23 мільйона монет. Я думаю, мають насипати досить гарно, тому що я входжу в топ-150 гравців в найвищій лізі. Насамперед, це все, що вам потрібно для того, щоб ви виконали всі умови і отримали ваш дроп. Подальша інформація буде обов'язково в моєму телеграм-каналі, тому якщо ти не хочеш її пропускати, обов'язково підписуйся, посилання буде в описі. Всім дякую за перегляд, ставте ваші лайки і бувайки!